Всім привіт, хто завітав на мій канал. Незабаром Новий рік, і я вам пропоную ідею створення подарунка із символом року. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Декорувати будемо такий блокнот. У мене вже прогрунтована, профарбована акриловою фарбою, і фарба вже гарно висохла. І далі буду клеїти декупажну карту. Змочуємо декупажну карту. Наносимо клей ПВА. Прибираємо зайву вологу. І на зворотній бік декупажної карти теж наносимо клей ПВА. Накладаємо файл і виганяємо повітря із-під декупажної карти. На торець я приклею серветку, клею на клей ПВА і утворюю такі зморшки. Клеїмо так, щоб заходила і на задню сторону. Далі будемо працювати зі шпаклівкою і трафаретами. Я підібрала приблизно такі малюнки, як є на декупажній карті, і буду наносити на поверхню. Нанесла трафарет і залишаю, щоб шпаклівка гарно просохла. А далі будемо фарбувати. Для основи я буду використовувати сині відтінки фарби. Фарбу гарно розбавляємо водичкою, щоб вона була така більш рідкіша. І профарбовуємо.
Я відразу фарбувала в декількома кольорами і просушила роботу. Далі буду додавати коричневі відтінки, тому що вони є у нас на декупажній карті. Додала коричневої фарби і такий маємо результат. Тут ще додала набриз білою фарбою, гарно просушила. Бажано між кожним слоєм фарби просушувати, для того, щоб фарба не змішувалась. І для цього я використала два відтінки синього, два відтінки коричневого. І плюс біла фарба. І от у нас вийшла така робота. Для того, щоб захистити роботу, я покрию її акриловим лаком. Все гарно просохло. І все ж таки я не втрималася і додала трішки золота. Таким чином я виділила рельєф. І це вже у нас кінцевий результат. Подарунок на Новий рік готовий. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!